Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий одяг. Скажіть мені, будь ласка, які ознаки зимові ви знаєте? Так, взимку сонечко світить та не гріє. Сонечко часто ховається за хмарами. Дні короткі, а ночі довгі. Дерева без листя. Все довкола вкрите снігом. На дворі холодно. Люди носять теплий одяг. А скажіть, будь ласка, які зимові місяці ви знаєте? Так, грудень, січень, лютий. Нині місяць який? Так, лютий. І я хочу вам розповісти вірш про цей місяць. Третій місяць зветься лютий. А лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Довші дні, короткі ночі, гульк уже й струмок тече. Лютий враз, як зарегоче, знов морозом припече. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Скажіть, будь ласка, які з цих речей підходять до зимового сезону? Так, светр, рукавиці, шкарпетки, шапка, шарф. Молодці. А погляньте, будь ласка, хто заховався за шапочкою? Так, це мишеня. І воно хоче пограти з вами в гру, яка називається «Де заховалася мишка?». Де мишка? Над шапкою. Мишка на шапці.
Мишка біля шапки. Мишка під шапкою. Мишка між шапками. Мишка у шапці. Мишка перед шапкою. Мишка за шапкою. А тепер розгляньте, будь ласка, уважно зображення і складіть речення з словами, які є зображеннями на цьому малюнку. Ми бачимо дітей, ножниці і сніжинка. Отже, діти вирізають сніжинку. Так, де кулька знаходиться? Так, на квадраті. Отже, перше слово «на», далі зображення снігу, сліди і тварини. На снігу сліди тварин. Снігурі їдять горобину. Хлопчик на ковзанах. Діти ліплять сніговика. Розгляньте, будь ласка, уважно зображення і назвіть зимовий одяг. Так, це куртка, це сорочка, це шарф, це шкарпетка, це штани, шапка, майка, колготи. Так, рукавиці, шапка, шарф, комбінезон, светр, ковзани, черевики, шуба. А тепер пограємо з вами в гру, яка називається «Знайди зайве». Що серед даних зображень зайве?
Так, тому що це літній одяг. Це взуття, а не одяг. Так, зайва сорочка, тому що все інше одяг для малюків. А це річ для дорослих. Рукавички, тому що все інше взуття. Майка, так, тому що це білизна спідня, а все інше одяг верхній. Так, шапочка, тому що це головний убір. Так, черевики. А чи знаєте ви, що слово одяг походить від слова одягатися? Одяг – це речі, які людина одягає. Предмети одягу ще можна називати виробами. Ось погляньте, хлопчик одягає светр, мама одягає сина. Хлопчик одягає шкарпетки, а малюк плаче, бо не хоче одягатися. Але про головні убори та аксесуари кажуть, що їх надягають. Отже, намисто, шапку, окуляри, вінок, капелюх надягають. А що роблять із взуттям? Взуття взувають, себе або когось взувають. Погляньте, будь ласка, на шубку. Вона яка? Якщо вона з хутра, то вона хутряна, так? Шапка із шерсті, отже, вона яка? Шерстяна. Послухайте віршик про шапочку. «Вітру шапку не віддам» називається наш вірш. Розігрався вітерець, сипле сніг за комірець. То у мене, то у брата хоче шапку відібрати. Та старається дарма, ходить поруч з ним зима. Вітру шапку не віддам, бо тоді замерзну сам.
Розгляньте уважно зображення в кожній рамочці і скажіть, яке зображення зайве. Так, рукавички, шарф, шапка. Тому що всі інші шапочки мають що? Так, помпони. Так, тут зайва шапочка, тому що вона не прикриває шию, да, а всі інші предмети для того, щоб зігрівати нашу шийку. Так, який предмет зайвий тут? Так, рукавички. Давайте з вами зробимо гімнастику для наших пальчиків. Складіть, будь ласка, ручки в замочок і повторюйте за мною. Ой, який складний замок. Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали. Відкрили. Молодці! І сьогодні я пропоную вам зробити малюнок, візерунок на шапочці. У вас є заготовки шапочок. Перегляньте, будь ласка, відео, як можна розмалювати шапочку, і виконайте це завдання.
Отже, ви переглянули відеоролик, як можна розмалювати шапочку, тож чекаю на фотографії ваших робіт. До нових зустрічей! Чекатиму на фото ваших робіт.